Василь-Яків Капустинський, друг Яків Мармус. Із захисником України попрощалися у рідному селі Білий Потік Білобожницької громади. Йому було лише 25 років, але за своє життя Василь Яків встиг чимало, а у планах було іще більше.
Моє перше враження було ще молодим студентом, коли я прийшов в коледж після школи. Але, як завжди, хто б не зустрів Василя, перше враження про нього – це усміхнена, життєрадісна людина, яка завжди дуже влучно і тактовно жартує. І тому враження про Василя я пам'ятаю, коли зайшов в аудиторію, це була його посмішка.
Василь-Яків активно проявляв свою патріотичну позицію із дитинства та у юності. Він був членом Організації українських націоналістів «Б», Молодіжного націоналістичного конгресу та Національної скаутської організації «Пласт». Був організатором вишкільного табору «Лисоня», одним із організаторів теренової гри «Гурби Антонівці» та багатьох інших заходів.
Він займався вихованням молоді на засадах українського націоналізму. Він дуже багато читав і дуже завжди хотів, щоб молодь розвивалась. І він завжди робив все, що міг зробити для того, щоб наша молодь була свідомою і відповідальною.
Він горів усім, за що брався, кажуть друзі. Чимало робив для молоді Чортківщини і свого рідного села, аби люди себе і свій край розвивали. Василь-Яків займався багатьма соціальними проектами, зокрема і на роботі, один із яких – «Розумний город».
З яким він їздив до школярів і навчав їх, як вдома можна вже, навчаючись в школі, заробляти кошти і ставати економічно незалежним. Це також, я думаю, справа, яку варто продовжувати. Є ідея, можливо, створиться якась програма імені Василя Капустинського, щоб розвивати ці ідеї.
Напевно, ще літом. Тоді ми розмовляли якраз про співпрацю. Він займався, допомагав людям, маленьким господарствам, які вирощували лікарські квіти, різні овочі. І в мене багато знайомих, він говорили про те, що він може розвивати. Він займається цим, щоб люди могли собі там на своєму клаптику землі щось заробляти, навіть там, якщо мають якусь маленьку соту. Хотів допомагати Василь.
І, звісно, друг Яків не міг стояти осторонь, коли ворог повномасштабно напав на нашу землю. Бійця направили у 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Він був стрільцем-помічником гранатометника.
Коли він прийняв рішення йти в Збройні сили, насправді це не було для нас великим здивуванням, тому що він завжди був готовий взяти відповідальність за себе і відповідальність там за кожного зі своїх друзів і ближніх.
Воїн загинув 2 лютого у населеному пункті Кремінна Луганської області. Важливо тепер, аби про Василя Яківа пам'ятали і продовжували його починання. Вічна слава герою!